Янтарна справа, шановна громада, з 1996 року. Я її сюди не приніс, разом міліція її сюди не принесла. Вона на сьогоднішній день є, була, і я не знаю, коли вона закінчиться. На жаль, оте, що відбулося останні події, вони говорять про одне єдине, що хтось хоче, щоб місцеве населення відійшло від своїх принципів, так само, як ми з ними домовлялися, стоять до кінця, щоб місцеве населення, тобто інтереси місцевого населення були враховані при будь-яких законодавчих, як ініціативах, так і законодавчих актах. Якщо це відбудеться, я буду тільки задоволений від того, що ми дійсно цю позицію витримали. Іншого просто... Давайте говорити по гранаті. Ну, гранати є чотири версії, які на сьогоднішній день розслідуються. Я б не хотів би по деталях багато говорити. Є різні і слухи, і не слухи. Ми робимо просто свою роботу. Я думаю, що коли задавалося питання, були певний період часу громадою, і це справедливо по 9 травня, буквально терпіння, тому що була в обласній прокуратурі вчора нарада. Ми вже хотіли дещо яку інформацію видати, я говорю, це для громадськості, але з урахуванням, що деякі слідчі заходи сьогодні вони ще не закінчені до кінця, ми цю інформацію обов'язково озвучимо як наслідок того, що ми тобто, що ми робимо. Друге питання на сьогоднішній день по гранаті, то сьогодні Васильєв вже на місці, ми хочемо з ним ще раз повторно зустрітися. Є багато питань, які на сьогоднішній день стосуються чисто його діяльності, яка, можливо, навіть в інтересах громади, те, що він відстоює, можливо, не його. Але ми все зробимо для того, щоб цей злочин був розкритий.
Коли ми можемо чекати результатів, це, власне, по Васильєву і по 9 травня нарешті вже 3 місяці, дякувати, 4 місяці чи скільки 3?
Давайте будемо говорити так. Є межі, де я можу коментувати, є межі, які я коментувати не можу. Я можу сказати, що тільки за п'ятницю певній частині людей, які приїжджали туди, оголошена підозра. Я просто не хочу більше озвучувати, тому що за межами моєї своєї компетенції.
По 9 травня.
Та по 9 травня. Це люди, які приїжджали зі зброєю, і це на сьогоднішній день робота з того мінімуму, який є, на сьогоднішній день робимо, щоб все було завершилося нормальному режимі.
Микола Олександрович, дивіться, в нас, власне, на нашому каналі було багато матеріалів, де жителі тих районів, де займаються видобутком бурштину, звинувачували органи міліції, правопорядку, в кришуванні, в зв'язках з цим всім. Чи проводили ви з цього приводу якісь службові розслідування? Чи якось ви реагуєте на ті матеріали, які, скажімо, я, мої колеги подаємо у ефір?
Я скажу, що це наслідок того 9 травня є не що інше, як, ну, будемо так говорити, Тут немає ніякої таємниці. Були питання того, що відбувалося до подій до революційних подій. Є питання, що сталося під час цих подій. І місцеві люди не хочуть на сьогоднішній день нікому платити, і вони правильно це все. І дай Бог, що вони витримали цю паузу на сьогоднішній день, і вся допомога, яка на сьогоднішній день буде, вона буде тільки в їхню користь. Більше того, що оця протидія, яка на певному етапі була по формуванню навіть громадських, тобто по громадських формуваннях, вона буде вся вирішена на найближчий час, вона вирішена на сьогоднішній день на 90%. Люди, які хочуть себе захистити, вони повинні надійно бути захищені. Як зі сторони правоохоронців, так і безпосередньо тих формувань, які були є.
Я просто хочу закінчити, ви, напевно, не почули мого запитання.
Я вас дуже добре чую.
Я його конкретизую. Скажіть, будь ласка, службові перевірки з приводу тих звинувачень в сторону працівників міліції, які звучали з вуст в нашому ефірі, з вуст жителів місцевих, ви проводили якісь? Те, що ви будете з ними співпрацювати, ми почули. Чи ви проводили якісь службові перевірки?
На сьогоднішній день все це в стадії, та йде паралельно разом з кримінальним провадженням. Воно все буде доведено до кінця. Більше того, ви ж прекрасно знаєте, якщо ви задаєте таке питання, то коли ви задавали зустрічно тим людям, які вам цю інформацію говорили, дайте хоч один факт, щоб він був висвітлений безпосередньо вами, він буде відреагований. Навіть на ту машину, що тут була на переході, на яку ви звернули увагу, і вона все буде доведено до кінця.
Факт один. Були в Дубровицькому районі, зокрема, вночі працювало декілька помп, і місцевий мешканець на камеру нам розповідав, що зараз продовжується видобуток бурштину безпосередньо, і треба заплатити просто білет правоохоронним органам для того, щоб спокійно видобувати його. Це було в Дубровицькому районі, тоді, коли в Сарненському районі роботу припинили.
Ну, мені важко говорити, коментувати, я цього не чув відверто. Якщо такий коментар у вас є, дайте мені, будь ласка, його, добре. А якщо людина з нами захоче зустрітися, не треба, щоб це було багато. Достатньо навіть зі мною. Якщо цей факт буде підтверджений, ті люди, якщо воно стосується, якщо сказали правоохорони, якщо це стосується безпосередньо міліції, це буде відповідно.
Згадували безпосередньо ваше прізвище.
Що я особисто там копаю, чи що?
Ні, ну якщо правоохоронці задіяні в даному кришують видобуток бурштину, то ви не можете бути не в курсі.
Ну, я скажу, що пані Аня, я можу сказати по всіх тих, що я про себе вже наслухався багато. Навіть до того, як я сюди навіть прийшов. Що я ще не прийшов, 14 років взагалі цивільна людина, і мені сказали, що я вже видобуваю щось кришую. Я навіть тут не проживав. Ну, а друге питання, що з моїм прізвищем так чи інакше пов'язують будь-яку діяльність, то я хотів би, щоб воно було або об'єктивно, або взагалі не озвучувалося. Якщо є об'єктивно, то, будь ласка, це не треба мені говорити, будь ласка, є органи прокуратури, є міністерство, яке повинно давати мені відповідь на це.
Ми тоді безпосередньо до вас за коментарчиком зверталися, у вас не було часу нам просто прокоментувати.
На що чого?
Тоді, коли ми знімали даний сюжет, і
А ну вибачайте, я просто, якби я знав, про що йде мова, я б сказав.
я попереджувала вас.
Є таке питання, коли ви сюди правда неправда прилізли, ви казали, я за місяць, чекайте, я за місяць-півтора тут наведу порядок і зроблю.
Не треба.
Ще такий лозунг був, Щирук прийде, порядок наведе. Ви сьогодні за цей час, коли прийшли, ви нічого не зробили. Ще гірше стало в людей. Не пора ли вам казати, я йду у відставку? Ви імпотент виявилися. Ви не можете нічого тут зробити.
Давайте про інше мову.
Ну як? А що про інше? Це якраз честь і совість вашого мундира і погон. Віддайте відповідь людям. Ви не змогли нічого зробити, не можете. Ви не можете, ви грязі постраждати повністю в тому.
Для того, щоб ви мене оцінили, треба знати, що я зробив. А там просто
А давайте, а
Та ми знаємо, що ви
говорю.
розкажіть нам.
зробили, то люди бачать.
А розкажіть нам, ми хочемо знати.
Віджимають.
Та ви похваліться своїми успіхами.
Ви ж тікаєте від людей, як і було.
Ми готові записати і для ефіру це
Напишіть, будь ласка, заяву, рапорт на відставку.
Хорошо, давайте це окремо, щоб це було на
Ви
А
вулиці для всіх.
нічого не зробили.
коли ми можемо? А ви давайте тоді ви нам призначите прес-конференцію дату, щоб ви точно знали, що в Березнівському районі нікого не треба призначати, що ви ніде не поїдете в інші райони працювати. От точно скажіть, що от, скажімо, в середу.
Що Березівського нікого не призначаєш, будь ласка, ще раз.
Ні, просто, що у вас не буде інших справ таких термінових, які у вас виникають при моїй, скажімо, появі там чи появі інших знімальних груп.
Ну давайте, якщо ви хочете говорити за четвер.
Просто дату сьогодні назначте.
Стоп, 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 стоп. Якщо ви хочете за четвер, щоб ми поговорили, то, по-перше, вже була домовленість із керівництвом районів. Це було не тільки в Березному, це було і в Дубровиці.
Олександр, просто назначте нам час, коли ми до вас можемо прийти. А коли ви зараз не можете сказати?
Ні, зараз ні, не можу сказати.
А до кого нам можна звернутися?
А на моє питання дасте відповідь?
Дайте мені.